Palma – це компактний невеличкий спа-басейн від англійської фабрики Superior Wellness. Він має розміри два на два метри, дев'яносто сантиметрів висотою, розрахований на шість людей. Спа-басейн досить глибокий, тобто навіть високим людям тут буде зручно знаходитись. Одне лежаче місце. Як ви бачите, незважаючи на те, що даний спа знаходиться в середньому ціновому сегменті, він має дуже багато форсунок. З цього боку у нас скімер, тут у нас встановлені фільтри. Також він має Bluetooth аудіосистему, це регулятор повітря, водопад з підсвіткою, ще один водопад з форсунками, дуже якісні підголовники. І зверніть, будь ласка, увагу на різноманіття форсунок. До речі, дуже зручна сходинка, куди можна ставати, бачите, з такою поверхнею антискользящою. Тут є ротаційні форсунки, точечні, імпульсні, направлені. На цьому посадковому місці взагалі дуже багато точечних форсунок. Форсунки також під ноги на лежачому місці. Також він має форсунку вулкан. Ще у нас є пульт керування. Він звичайний кнопочний, тому що це спрощена серія, це середній ціновий сегмент, він дешевший, ніж флагмани. Ось, наприклад, я для порівняння покажу флагман. Бачите, тут вже сенсорний пульт керування, і він більший. Загалом для цього цінового сегменту це дуже вдалий вибір. Він дешевший і також більш компактний. Якщо вас зацікавили спа-басейни або чил-таби, будь ласка, звертайтеся, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію.